Доброго дня, першокласники! Урок математики. Пролунав уже дзвінок, він покликав на урок. Нам пора вже рахувати і задачі розв'язати. Сьогодні на уроці ми будемо творчо працювати над задачею та порівнювати числа і вирази. Повторимо вивчене про числа від 21 до 100. Я буду ставити запитання про числа, а ви будете відповідати. Слухаємо запитання. Назвіть найменше кругле число. Назвіть всі круглі числа. Називаємо все вголос. У цих числах рівна кількість десятків та одиниць. Називаємо. <clears throat> Назвіть числа другого десятка. У цьому числі 5 десятків і 7 одиниць. Сусіди цього числа 61 та 63. Якщо до цього числа додати 1, то отримаємо 8 десятків. Назвіть найбільше число десятого десятка. Молодці, завдання виконали. Логічна хвилинка. Що пропущено в рядках? Уважно розгляньте кожен рядочок та назвіть, що пропущено в кожному рядку. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Ви молодці, справилися з таким складним завданням. Каліграфічна хвилинка. Число 66. Скільки одиниць у числі 66? Скільки десятків у числі 66? Назвіть сусідів числа 66. Напишіть у зошиті рядочок числа 66. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підручник, сторінка 105. Завдання 6. Скільки кульок на кожному малюнку? Запиши ці числа. Розгляньте перший малюнок, другий малюнок та запишіть числа. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зачитайте вголос числа, які ви записали.
Розгляньте число 65. Скільки в цьому числі одиничок? Скільки в цьому числі десятків? На які розрядні доданки можна розкласти число 65? Вірно, на 60 плюс 5. Розглянемо число 46. Скільки в цьому числі одиниць? Скільки в цьому числі десятків? На які розрядні доданки можна розкласти число 46? Так, 40 плюс 6. Завдання виконали. Завдання сьоме. Назви сусідів кожного числа. Розгляньте, назвіть, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Сусідами числа 65 є число 64 та 66. Сусідами числа 89 є число 88 та 90. Сусідами числа 20 є число 19 та 21. Із завданням справились. Завдання восьме. Задача. А. Розв'яжи задачі. Задача номер 1. Читаємо та уявляємо. У кішки двоє рудих і троє чорних кошенят. Скільки всього кошенят у кішки? Проаналізуємо та запишемо скорочений запис. Скільки у кішки рудих кошенят? Вірно. Скільки у кішки чорних кошенят? Вірно. Прочитайте, що запитують у задачі. Як нам дізнатися, скільки всього кошенят? Вірно, дією додавання. 2 додати 3. Запишемо розв'язання задачі в зошит. Ми розв'язали задачу, тому що дали відповідь на запитання, скільки всього кошенят у кішки, їх всього 5. Читаємо другу задачу. Читаємо та уявляємо. У кішки п'ятеро кошенят. Двоє з них руді, а решта чорні. Скільки чорних кошенят у кішки? Проаналізуємо та запишемо скорочений запис другої задачі. Скільки було всього кошенят? П'ятеро. Скільки було рудих? Двоє. А що сказано про чорні? Що їх було решта. Запишемо скорочений запис. Було п'ятеро кошенят, руденьких двоє. Як дізнатися решту, скільки чорних? Вірно, від 5 віднімемо 2. Запишемо розв'язок задачі в зошит.
І другу задачу ми розв'язали, тому що дали відповідь на запитання, скільки чорних кошенят було у кішки, їх було троє. Продовжимо. Завдання Б. Склади ще одну задачу про цих кошенят. Розглянемо скорочений запис. Ми бачили, що є двоє кошенят рудих і троє чорних. Треба було дізнатися, скільки їх разом. Була така задача, рудих було двоє, всього 5, скільки чорних. Отже, слідучу задачу можемо зробити таку. Рудих невідомо скільки буде, чорних буде 3, а всього їх 5. Запишемо скорочений запис третьої задачі. Було п'ятеро кошенят, чорних було троє. Треба дізнатися, скільки рудих кошенят. Як дізнатися? Від 5 віднімемо 3 і дізнаємося, скільки було рудих кошенят. Ми розв'язали і третю задачу. Ми дали відповідь на запитання, скільки рудих кошенят було. Їх було двоє. Зверніть увагу, у першій задачі ми шукали суму 2 додати 3 дорівнює 5. У другій задачі ми шукали невідомий доданок. Від 5 відняли 2 дорівнює 3. У третій задачі ми шукали теж невідомий другий доданок. Від 5 віднімали 3, отримували 2. Завдання виконали, задачі розв'язали. Завдання дев'яте. Порівняй. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Запишіть нерівності в зошит, порівняйте їх, поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Я сподіваюся, що з цим завданням ви справилися легко. Такі завдання ми робили багато разів. Завдання десяте. Обчисли. Запишіть вирази в зошит у два стовпчики. Обчисліть їх. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримось. Перевіряємо. Я дуже рада, що всі ви справилися з цим завданням і всі вирази обчислили вірно. Молодці! Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!